Ялинки, сосни та штучні новорічні дерева вже виграють різнобарвними вогниками у офісах та домівках. З відключеннями світла та перепадами електроенергії неправильне використання гірлянд, свічок чи інших декоративних елементів може призвести до пожежі. Як уникнути небезпеки та зробити свято справді радісним для всієї родини, розкаже Оксана Урбанська, речниця Головного управління Д С Н С у Вінницькій області. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Чи були випадки пожеж, можливо, минулої зими через неп- неправильне використання гірлянд чи свічок?
На щастя, вінничани досить свідомі громадяни, і жодної пожежі, яка б була пов'язана із новорічною красунею минулого року на території нашої області, не було зафіксовано.
Ось як при... правильно прикрасити ялинку, а головне безпечно?
Ну, безпека у нас має стояти передусім на першому місці. Ми маємо використовувати для оздоблення новорічної ялинки виключно негорючі і нелегко займисті прикраси. В жодному разі це не мають бути якісь марливі іграшки саморобні, з вати. Заборонено використовувати бенгальські вогні, все, що пов'язано з відкритим вогнем. Ялинку ми маємо розташувати на відстані не менше, ніж пів метра від стіни, також чим подалі від обігрівальних приладів, навіть таких як електрорадіатори, ну, не бажано взагалі поруч ставити, та батареї централізованого опалення. А поблизу печі, якщо ми знаходимося в приватному житловому будинку та комину, також не рекомендовано взагалі ялинки розміщувати. Якщо ми говоримо про електричні гірлянди, то тут потрібно пам'ятати, краще не прикрасити ялинку дешевою та несертифікованою гірляндою, ніж прикрасити і наражати себе на небезпеку.
Дякуємо, що завітали до нас до студії.
Дякую, що запросили. Безпечних вам свят!
А нашим глядачам нагадую, у нас в студії була Оксана Урбанська, речниця Головного управління Д С Н С у Вінницькій області.